першого березня буде півроку, як Січ знаходиться у Слов'янську. За цей час у бійців та керівництва накопичились теми, які варто підняти в рамках звіту про результати роботи. Постійне співробітництво із силами спеціальних операцій та правоохоронними органами принесло свої результати в Артемівську, Красному Лимані, під Горлівкою та Дебальцевом, у Пєсках та Курахово. Другим напрямком роботи є розвінчування міфів щодо українських військових та постійна боротьба за уми та душі місцевого населення.
Тобто, можна сказати, вже люди вже нас в лице знають, на вулицях підходять, здоровкаються, просять якоїсь допомоги, якоїсь поради. Ну, ще така, так як відгалудження діяльності, це і безпосередня допомога слов'янській міліції в роботі, це і працюємо тут, і на патрулюванні, і на охороні деяких об'єктів. Тобто ми не, ми не підміняємо слов'янську міліцію в її діяльності, не заважаємо їй, ми навпаки допомагаємо там якихось, з якихось інших сфер, або підтримка, або підсилення. Сподіваюсь також, що слов'янська міліція теж звикла вже до нас і з задоволенням з нами співпрацює. Звичайно, ще така, значить, у нас заклалася вже добра традиція, це зустріч з вами, журналістами, і з волонтерськими організаціями. От безпосередньо сьогодні з нами один з наших волонтерів з Києва, Олег Миколайович. Він працює, допомагає нам, можна так сказати, в реабілітації, відновленні такої спортивної діяльності. От. І ви знаєте, без таких людей, як Олег Миколайович, як наші інші волонтери, я думаю, не тільки нашому батальйону, а й всім іншим, і армії було б дуже-дуже сутужно, бо все те, що ми бачимо, ми отримуємо, ми так на папері бачимо, ми там отримали і зимову форму, і паливо, і, і я не знаю, і банани, напевно. А де це все, ніхто не знає.
Ми це все знаємо.
Да. І навіть простої води іноді доводиться телефонувати і просити, що підвезіть нам хоч водички якоїсь. От, тому вам окремо всім нашим волонтерам, спонсорам, громадським і просто особам, фізичним, приватним, просто велика-велика наша вдячність і шана
Хочу сказати найголовніше, що для батальйону «Січ», ну, дуже багато було таких і провокаційної інформації, там, стосовно якихось політичних поглядів. Е, у нас є такий, ну, бойовий принцип. Нам байдуже хто із людей, які перебувають на території нашої держави, нашої батьківщини України. Для нас всі люди, які порушують закон проти громадян, є злочинцями. Неважно, під яким прапором вони йдуть, навіть бійці там нашого підрозділу, інших підрозділів, всі, хто будуть порушувати закон, в першу чергу, проти наших же громадян, в першу чергу, ми будемо сурово карати Як кажуть, хоч і нема військового часу, але за умовами анти...
громадян. Будуть покарані.
проведення антитерористичної операції.
Э, Я хочу сказать, что я и сам приехал из Киева, и э, моя, мое дело двадцать пять лет — это бизнес. Когда в стране происходят такие события, поверьте мне, что э, я не знаю среди своего окружения тех людей, которых бы это не коснулось. Вы можете себе все представить, я уверен в этом, что для того, чтобы, вот уже к тому, что было сказано, если бы каждый житель восточных регионов побывал бы в Киеве и просто реально знал бы правду, ну, то, поверьте, у нас не было бы такого положения. Не хватает элементарного, не хватает просто просвещения. Это первое, что, что бросается в глаза. А та разруха, которая есть, я, бы, я уверен, что она и вот состояние хозяйства, дорог, она была и до военных событий, которые на сегодняшний день мы, мы происходим. А от, от этого есть вывод, вывод только один. Нужно этим заниматься непосредственно и самостоятельно. Никто никогда не поможет тебе, если ты сам это, этим не занимаешься. Никто нам не мешает жить хорошо. Но если бы все жители восточных регионов, или, допустим, сейчас, где мы находимся, в Луганской, Донецкой области, просто-напросто чаще бывали бы в центре, в Киеве, чаще бывали бы на западных областях и своими же глазами смотрели те успешные регионы, которые развиваются, то, поверьте, много бы вопросов у них бы снималось. В сегодняшний день все в стране меняется, но от того, как оно быстро будет меняться, что для этого нужно делать, все опять от нас же зависит. А для этого нужно начать для начала, для начала просто общаться, каждый день просвещаться и, и побуждать людей к просвещению, и как следствие этого просвещения это труд, который в итоге и сделает нас и людьми и счастливыми, и богатыми. И поверьте мне, что суть вопроса этих конфликтов заключается в одном. Если мы будем жить лучше, чем на, на, на Востоке или в соседних государствах, все проблемы сами собой решатся. Это мое глубочайшее убеждение. Я этим занимаюсь каждый день. И каждый день с кем-то беседую. Если я хотя бы одного человека сумел в этом переубедить, я считаю, свою лепту в это внес.
В дополнение к коллегу я хотел бы сказать, что не только нужно отсюда людям ездить, а очень большая проблема в том, что люди, которые находятся в Киеве, в других городах, которые не приезжают на восток, даже в тех городах, которые, слава богу, уже освобождены, они не видят того, что происходит здесь. И очень большая проблема в том, что вот я пару месяцев назад услышал очень хорошую фразу: не будет страны до тех пор, пока в одном из городов, неважно, пусть даже одном, происходит обстрел, а в других городах происходят фестивали фастфуда. Пока вся страна не соберется, не решит эту проблему в первую очередь, Этого не будет.
Да.
Когда до момента, пока будет дележка, мы очень рады, когда наши даже бойцы некоторые приходят, и мы знаем о том, что у них здесь появляются, дай бог, будущие там жены. Мы вот все там ждем, не дождемся, когда у нас будет свадьба в Славянске, там, одного из наших бойцов. Потому что это, ну, вот это самая важная работа. Потому что враг, который пришел, это большая проблема. Но враг, который сидит внутри каждого, внутри страны, это еще хуже. Скажу так, вот, ну, это уже из личного опыта, из опыта наших бойцов, одна из самых важных реабилитаций, неважно, будь то для ребят из подразделений, будь то для мирных жителей, это приезжая домой, видеть, что какие-то есть положительные изменения.
Їх нема.
А когда ты возвращаешься домой, и вот опять-таки же та же ситуация в Киеве, я узнаю информацию там, ну, от, от, от жены, там, общаясь с родителями, да, о том, что я прекрасно понимаю, что рано или поздно вот это все, что происходит, я прекрасно понимаю, что э, проведя время здесь, да, э, скажем так, выполняя свою боевую задачу с врагом, который пришел извне, мне еще нужно возвращаться домой и решать вопросы, которые возникают у меня дома.
А их немає.
Решать вопросы, почему у ребенка завтрак отменили, решать вопрос, почему у моей, там, грубо говоря, матери там, вопросы с пенсией, и, та, и все, вот и все. Но большая проблема в чем? Вот сейчас идет так называемая мобилизация. Все это пиарят, все это, кто-то говорит, это правильно, неправильно. Вопрос в другом. Коль пришло такое горе, да, под названием война, будем говорить открыто. Проблема в чем? Это в первую очередь касается всех молодых, здоровых, нормальных ребят, мужиков. Извините меня, ты не хочешь брать автомат, да не вопрос.
Иди перевязывай.
Пробле- проблемы, проблемы, вот у,
Иди готовь, да.
Либо будь там, да, где ты можешь лучше помочь.
у тебя у ребенка, у тебя ребенка не берут в садик. Вот я всегда ставил в пример, начиная, ну, жизнь, вот опять-таки же, да, это три вектора. Твоя деятельность, твой быт и государство в целом. Просто факторы одни и те же, масштабы разные. Не берут ребенка в садик. Собралось пять-шесть пап. Пришли к заведующей. Почему такая проблема? Виноват там, допустим, ну, начальник там РУО. Собралось уже не пять пап, а двадцать пять. Пришли с требованием конкретным. Почему такая ситуация? Тогда будут изменения. А если мы, извините меня, превращаемся просто в какое-то количество людей, которые ждут какого-то царя, который придет и нас поведет в светлое будущее, за всю историю такого никогда не было.
Нет, это у нас в менталитете таке, таке існує, так.
Так вот правильно, это нужно менять просто, пока мы сами не соберемся.
Но именно Восток, о котором мы сейчас говорим, он привык жить под царем.
Пинач, к сожалению.
Поверьте мне, Янукович был царем еще когда он был э, председателем э, области, и все лежало под ним.
Ну, это мы в курсе, да.
И когда он был президентом, и сейчас ждут, барин вот приедет, барин нас рассудит.
Угу.
Уже были, да.
Они ждут кого-то.
На телеканал уже интервью дает.
Да.
Якщо ми вже вам стали не чужими, да, то відповідно ж і ви ж нам.
Які перспективи, Олександр Юрійович, нашої подальшої співпраці, вашого перебування тут і в контексті цього в цілому, які перспективи батальйону?
Дійсно.
Деякі батальйони стали полками в Слов'янську і в цілому.
Гарне питання ви таке задали. Значить, нас, нас вірять, питають, що ми зараз, що ми далі будемо робити. Що, перспективи у нас, бачите, ніхто ще війну не відміняв, ніхто налагодження громадського нормального суспільного життя теж не відміняв. Звичайно, хочеться, всім хочеться з маленьких там підрозділів ставати великими, гриміти на всю Україну, на Росію, як там деякі батальйони, які полками стали. Ви знаєте, ми все ж таки налаштовані працювати надовго, бо це... Так, ми думали, спочатку ми створимо батальйон для, ну, тільки для війни. Закінчиться війна, всі будуть займатися. Але зараз так, от, я так сподіваюся, не тільки моя точка зору, так ми бачимо, що виявляється, що батальйон може працювати не тільки в військовій, військовій ситуації, але і тут в мирному. Тобто ми збираємось працювати далі. Може, хтось з хлопців буде... Тобто, ну, на протязі цієї, цього часу ми вже так, як командири, придивляємося, бачимо, люди розкриваються зовсім по-іншому. Тобто хтось виявляє здібність до якоїсь роботи трохи в іншому руслі, хтось виявляє здібність там працювання більш в адміністративному плані, хтось тяжіє до роботи з організаціями. Це, це все, знаєте, ми займаємо, крім цієї, які є, ну, в кожній такій не, не, негарній, некрасивій ситуації можна шукати свої плюси. У цій війні теж ми можемо шукати плюси. Ми будуємо нову армію і навіть нову владу. Оте, що ви казали, що давали так, нам треба міняти людей, цю люстрацію. Так, зараз нема де брати кадри. Отак от взяти вас, мене і посадити на місце там чиновника, ну, ми можемо ще, ще гірше зробити, я знаю. Але потихеньку, потихеньку, ви бачите, з кожним місяцем у нас все більше і більше людей, ну, вже видно, які готові працювати. Хлопці, які, дівчата, хлопці, які працюють, от може навіть і тут в ісполкомі, в виконкомі, якимись там поки клерками, вони навчаються так, цього, цього апаратизму, як треба працювати з паперами, як приймати замовлення, як їх виконувати. Армія навчилася воювати. Та ж, та, ті ж самі батальйони добровольчі, які переходять там до ем ве ес, до Збройних сил, до Нацгвардії. Будується нова армія, нові люди висуваються. Я думаю, що всім батальйонам ще буде, і нашому в тому числі буде багато-багато ще роботи. Будемо будувати, я ж кажу, будемо будувати нову, нову владу. Нормальним, таким еволюційним, не революційним, еволюційним шляхом, щоб не лякати діючу владу зараз, бо всі чомусь так сприймають батальйони, що вони придумали, задумали третій, четвертий, п'ятий майдан, що правда?
Ми ніяких таких терористичних заяв робити не будемо. Ми працюємо разом з вами, ви нам допомагаєте, ми вам допомагаємо, щоб налагодити нормальне суспільство, щоб дойти до перемоги, щоб побудувати нове життя, щоб вам не довелося їздити так от в Київ і лаятись весь час з кимось, щоб вирішити якесь питання, яке можна вирішити на місці за дві-три години.
Ну, стосовно Слов'янська, в нас, в принципі, питання, ну, якщо брати сугубо в батальйоні, у нас, в принципі, не стоїть і не стояло ніколи питання покидати Слов'янськ. Слов'янськ був, є і будемо надіятися, що буде нашою безпосередньою базою дислокації. Тому що, в принципі, ми прекрасно розуміємо, що кадри і, ну, бійців нашого батальйону ми можемо, ну, робити вишкіл тільки в, ну, в Славянську. Тому що в Київ це Київ, а зона відповідальності в АТО це зовсім інше. Стосовно там, ну, других населених пунктів, ну, на жаль, ми, ну, не можемо казати, але стосовно Славянська, ж кажу, це наша була позиція. Ну, там звучать там, ну, теж там питання відкриваються стосовно, що нас переведуть, знімуть і все інше, поки такого, ну, наказу не було, і це все чутки.
Ну, чутки такі ходять.
Ми люди військові, підпорядковані Міністерству внутрішніх справ, градів у нас нема, тому ми слухаємо тільки офіційний Київ, бо буває таке, кажуть, що ми там, ну, не відповідаємо ніяким наказам і тому інше. Но в Славянську будемо перебувати. І знову ж таки, для того, щоб розуміти дійсно, що треба робити, і для того, щоб, ну, в першу чергу населення розуміло, що міліція, ну, вона змінюється. Тому що міліція, ну, історично це, в принципі, були спочатку загони громадян, озброєні загони громадян, які захищали в першу чергу таких же громадян.
Озброєння.
Що це не люди, які в кабінетах, що, як кажуть, міліцію треба викликати. Ми не тільки допомагаємо, але й потрібно, ну, скажімо так, міліція Славянська контролює наші дії, але хай теж не забувають, що ми контролюємо і їхні дії теж. І я ж кажу, що і від вас, тому що я ж кажу, що, ну, нам дуже приємно, коли до нас звертаються люди е, з, там, з деякими проханнями, з, ну, стосовно там тих чи інших ситуацій, тому що, в принципі, відправляють до нас.
Ну, чекаємо допомоги від вас, від громадськості.
Нам це, в принципі, дуже приємно. Ми теж навчаємось, ми розуміємо цю ну, бюрократію, яка є, розуміємо, що від неї теж треба уходити, тому що, ну, ці папірці нікому не потрібні, що треба новити, ну, все-таки будувати, ну, нову там міліцію, поліцію, не, ну, байдуже, як вона не назве, потрібно її ну, функціонал, а не просто зміна якихось шевронів, назви і тому інше.
Та як її назвуть, то
Насколько, по-вашему, обеспечен правопорядок и законность в Славянске сейчас?
Так, если отталкиваться, ну, от показателей, ну, я думаю, они, в принципе, никому не интересны. Скажем так, за последнее время все-таки вроде Ну, скажем так, законная власть, та, которая есть, да, она свои функции э, исполняет. Огромная просьба людей, э, если есть какие-то сигналы, традиции есть, традиции эти зародились, люди к нам приходят, я напоминаю, пусть приходят. Наша ка пэ пэ, ну, скажем так, она же и наша приемная, будем так говорить. Если, не дай бог, кто-то там кого-то где-то чем-то обижает, унижает и тому подобное, и вас, ну, и граждан не воспринимают в милиции, есть какая-то информация, мы всегда рады.
Или есть какая-то информация.
Э, мы, конечно, не будем там, рас-, там, м-, мы не городдел, у нас пока этой там бюрократической машины нету, потому что нам заявления и все остальное, есть там минимальные какие-то процедуры, да, которые все равно нужно соблюдать, потому что это тоже очень часто бывают ситуации, когда, м, ложность, скажем так, практически семьдесят процентов вызовов всех это ложные.
Приходите, выслушаем даже ночью.
То есть там жена, вызовов, нет.
Нет, но не вызовов, не вызовов. То, что те, которые, ну, которые по информации, по которой мы отрабатывали, по горячим следам.
И вызовов, то, да, информация, приходят люди, да, говорят, вот у нас там кто-то где-то находится, да, э, приезжаешь, оказывается, бывший муж, где-то с женой поссорились, жена пришла и начинается. А это все время, а в это время, в такое, ну, у нас просто принцип какой, э, здесь в зоне АТО у нас слухов нет. Любая информацию мы стараемся проверять, любую, даже самую бредовую. Почему? Потому что, как правило, есть процент действительно того, что информация достоверная. Э, Опять-таки же, очень большая проблема в том, что и до этих всех событий, э, в структуре эм вэ эс, э, некомплект был очень большой. Особенно некомплект, касающийся, ну, как говорится, самых, ну, самую низкую планку, это ППСники, это те же следователи, опера, участковые. Чтобы вы понимали, сейчас в среднем статистика на одного участкового до восьми участков. На одного. То есть, и, конечно, понятно, если какая-то бабушка его вызывает, потому что сосед сверху слушает музыку, то он, по-, если к ней поедет, то уже к другим людям он физически просто не успевает. Не потому, что они не хотят. А в милиции сейчас осталось, ну, практически большинство людей, это действительно те, кто готов служить именно в милиции. Но физически они просто не могут выполнять свои функции. Поэтому очень вот, вот, вот и, и, и вот это здесь получается нестыковка, потому что люди не доверяют милиции, потому что милиция не работает, а милиция физически просто этого сделать не может. Ну, надеемся, что все-таки в свете всех событий, ну, это как-то перерастет, да.
Давайте, да, обращайтесь к нам, обращайтесь, есть еще батальон Харьков
Потому что мы готовы всегда открыты.
Какой контактный телефон тогда ваш, если
два здесь.
Нет, телефон, к сожалению, да.
Мене ти мій маєш?
Значит, вот есть, нет, просто есть ряд моментов.
Немає, ну ладно. Тобто його можна оприлюднити?
Нет, смотрите, просто же для, ну, вот, мы, мы напоминаем, наше ка пэ пэ, оно же является, то, что у человека есть сигнал какой-то, то что всегда там ребята в курсе.
Где кто из старших может подойти решить какой-то вопрос из офицеров.
Ради нуль шістдесят три чи нуль дев'яносто шість?
Потому что пусть обращаются, мы только за. Все-таки, будем так говорить, ну, люди, которые сюда приехали, а в каждом городе все равно есть какая-то своя специфика. Поэтому чем больше людей, как бы даже вот из местных ребят, э, ну, приходят к нам в батальон, нам потом легче. Потому что, к примеру, там мы знаем, что где-то в каком-то там, ну, на каком-то адресе, на каком-то населенном пункте какая-то проблема. И хорошо, когда с нами есть кто-то из местных ребят. Они знают, куда, как, зачем и что почем. А нам приходится все-таки отталкиваться, изучать те же карты местности и все остальное. Поэтому мы только рады будем.
Наприкінці зустрічі бійцям було вручено ікону Петра та Павла до польової каплиці батальйону та пролунало бажання створити до річниці книгу та фільм з історії батальйону «Січ».